Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, сьогодні такий буде трошечки відеоспогад, мабуть. Ну, можливо, це так називається. Знаєте, провела ефір зараз і згадала про те, ми згадували точніше на ефірі про те, що як було в дитинстві, да, про хліб, про гарячий хліб, який я, наприклад, я в моєму дитинстві таке було. Напишіть, до речі, чи було це так у вас, коли ви ходили в магазин по хліб чи за хлібом, додому не доносили цілу булку, шматочок відкусювали або відривали, да, горбушку. Вона така хрустка, така смачна, гаряча. І, ну, я, до речі, любила, я ніколи не приносила, <laughs> якщо я йшла в магазин, я ніколи не приносила його додому цілий. І бабуся моя казала: "Що таке, де ти взяла цей хліб?" А я стояла така мала і казала: "Та це миші чи миші погризли". <laughs> Ну, всі, звісно, розуміли про це, посміхалися. І сьогодні, ви знаєте, розповідала на ефірі на своєму основному каналі «Жизнь худеющей богині» про те, як мама мене посилала в магазин. І попросила: "Руся, я тобі дуже вдячна, що ти мені нагадала про, ну, щоб я не забула". І це буде таке трошечки відеоспогад про маму, Царство Небесне, мамочки. Я вам дуже вдячна за те, що ви її пам'ятаєте, за те, що ви завжди згадуєте її. Зараз, до речі, відео є на каналі з мамою. Я дуже вам вдячна, що ви, ну, вона залишилась в ваших серцях, так як вона залишилась в моєму серці. Була я в церкві ось, ну, декілька днів тому, не буду казати, що конкретно там якийсь день, декілька днів тому була. Замовила сорокауст на півроку за Царство Небесне, замовила за здрав'я, за своїх рідних теж. Тому, мамочка, знаєте, завжди, коли дуже важко, згадуєш і звертаєшся, я впевнена, що наші рідні, наші мамусі, матусі, наші батьки нам допомагають. І в мене в житті теж зараз, ну, скажімо так, складні дуже обставини, скажімо, ну, щоб трошечки було зрозуміло. І, звісно, я звертаюсь за допомогою, прошу, щоб мама, як мій янгол-охоронець, допомогла в деяких моментах, бо, ну, звернутися більше не до кого.
Гормони, дівчатки. Зараз за собою помітила, що можу тут сміятися, тут можу, в мене настрій помінявся, але коли згадую за маму, завжди очі на мокрому місці. Тому що у нас були такі відносини з нею дуже теплі. Мама, до речі, була для мене як подружка. І через декілька днів буде мамусі вже річниця. І цю річницю ми будемо згадувати разом з вами. І ну, давайте трошки, давайте на річницю я вам про це розповім, і ми з вами згадаємо. І давайте оце я залишу, да, оцей такий шматочок цього відео, я от зараз поставлю крапку і почну розповідати про те, що чому я почала це відео. Тому що завжди мама мене посилала в магазин, і я була, ну, як старша з цього. Зараз розповім, чому я хотіла про це розповісти. У мене народилася сестричка, вона на 4 роки мене молодша була, є, точніше, зараз. А коли я була мала, мені було 4 роки, як вона народилась, ну і там пройшов там, може, рік, два, коли я вже самостійна була така дитина, ходила в нас, магазин був недалеко від дома. І мама мене посилала в магазин, як оце я ж вам казала, горбушки я не доносила додому. І був такий випадок, я хотіла, ми навіть колись з мамою згадували його на сумісному або ефірі, або відео, десь я про це вже, мені здається, розповідала. Якщо розповідала, напишіть так. Якщо не розповідала, напишіть ні, я зрозумію. І мама мене посилала там, от, може ви пам'ятаєте, були часи, коли там дефіцити були, все таке, і ну, треба було щось, не треба було, а щось дефіцит не привозили в магазин. Я вам хочу сказати, що я була такий свого роду снабженець. Я приходила в магазин і казала, у мене мала сестра, нам треба молоко, нам щось там треба. І мене от продавці любили, і вони <laughs> завжди з-під прилавка, да, без всяких знайомств, а мені вони давали там якийсь там зайвий пакет молока або ще чогось, бо я приходила і казала, в мене мала сестра, нам потрібно. Ну, якось отак в мене виходило. І мама завжди якісь дефіцити завозили в той час. Мама казала, так, Олена, <laughs> іди в магазин. Ну, мені було більше, ніж 4, мені, мабуть, 7 років вже було. І колись я йшла в магазин по молоко, у нас був такий залізний бідончик, можливо, ці бідончики у вас були, можливо, ви їх згадаєте. І були і на 4 літри, я як зараз пам'ятаю, такий Матеріал, я вже не пам'ятаю з чого, був такий і алюмінієвий бідончик на 4,5 літри, я як зараз пам'ятаю, був такий емалірований бідончик на 3 літри. Я ходила по молоко і <laughs> йшла, коротше, мама мені купила такі гарні чобітки резинові. Але був таке, як уже і зима закінчилась, і весна ще не почалась, і ось така, знаєте, сніжок такий мокренький пройшов. І я оці там чобітки, вони такі з утепленням були, я в цих чобітках, вони такі на каблучки, ну, невеличкий каблучок. І мені, мабуть, десь 7 років було, і я пішла в магазин по молоко. Тоді теж це було так якось по молоку щось, ну, я не знаю. А може і не було дефіциту, я вже не пам'ятаю. Ну, факт тут, що то було розливне молоко. І, ні, мабуть, по молоку дефіцит, а може і був, я вже не пам'ятаю. Нагадайте, до речі, чи був дефіцит на молоко. Ну, я пам'ятаю, що це було молоко в бідонах розливне. І я ж пішла в магазин. І я приходжу додому, в мене грязний бідончик, оцей на 3 літри, в грязюці, і гроші в руках, і гроші, а, ні, грязний бідончик, видно, що він падав, да? В мене, а, ні, і гроші в мене в руках, і молоко і з молоком я прийшла. І мама каже, що трапилось? Як ото, знаєте, є, а де гроші? А гроші в бидончику. Оце у мене так. Да, мабуть, і гроші в мене були, і молоко було, і я вся грязна ще й прийшла. І бідон грязний, бідончик, і я грязна прийшла. І мама відкриває там двері і каже, що сталося? Олена, що сталося? А сталося, що Олена пішла по молоко і дивилась, випав сніжок, знаєте, такий мокрий. І я йду, а я ж казала, що чобітки були на цьому, на каблучки. Я йду і дивлюсь назад і дивлюсь на ці сліди, які залишаються від цих чобітків, від каблучків. І підборів, пробачте, підбори українською мовою. І я йду і дивлюсь, і що, і падаю. Купила молоко, прийшла, купила молоко, і йшла з бідоном з молочком, і йду, обертаюся, дивлюсь на оці сліди, і щось перечепилась, і впала. Ну і, звісно ж, впала ось так. Да? Тобто молоко розлилося, я вся грязна, молока немає, і я сижу, реву. І <laughs> підходить якийсь чоловік і каже, ти, дитино, чого ти плачеш? А я кажу, що я розлила молоко, мене будуть вдома сварити. Ну, хоча в нашій родині такого не було, щоб мене там били, там, ну, я коли заробляла, там в угол ставили, це ж звісно. Я думаю, всі ми такі. І чоловік цей каже, дитино, на тобі гроші, іди купи молоко, тільки не плач. Я, мабуть, так горько плакала, що він думав, господи, дитина отак розстроїлась, що прийде без молока і без грошей, і <laughs> Коротше, я от по пам'яті вже, да, ж, пам'ятаю це. Я пішла, купила молоко, мені дали здачу якісь там кошти, я не знаю, скільки він, не пам'ятаю, скільки він там мені дав коштів, що я ще й здачу принесла. І мама каже: "Що сталося?" Я кажу: "Ось ось отак". Ми досі, от ще мама була жива, царство небесне, ми так сміялися, каже, це ж треба було так ревіти, що тебе вб'ють за те молоко, що ти не принесла, що людина тебе пожаліла. Хоча я ж кажу, у нас в сім'ї такого не було, але я просто дуже розстроїлась, що мене ж послали для там сестри там, чи ще кудись за молоком, а я не принесла. І оце я так невідповідально віднеслась до цього всього. Так що така історія була з цими підборами. Да? Тобто дивіться, дівчата, під ноги, щоб ви так, як я, не падали і не втрачали кошти, <laughs> своє здоров'я, коли впадете. Так що така в мене була історія. Я рада, що в цей час я поспілкувалась, я згадала про мамочку, царство небесне Валентині. Ви зараз будете дивитись відео в запису, моє відео, да, і ви теж згадаєте маму і згадуєте своїх рідних. І я впевнена, що в кожної з вас теж є людина, яку ви згадуєте, за яку ви завжди пам'ятаєте. І я впевнена, що в кожної з вас теж є мама, і кожна мамочка наша сама рідненька і сама найкраща, і в наших серцях, в нашій пам'яті вона залишиться. Моя мама, ваші мами завжди залишаться з нами. Бо поки є мама, ми з вами діти. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.